Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене 30 грудня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні я хочу показати вам, що я сьогодні вишила, а вишила я зовсім небагато. Вишила я ще одного мудреця, ось такого гарного, ось такі кольори. Шкода, що не встигла його до Різдва вишити, але нічого. І ще сьогодні я отримала посилочку зі своїм виграшем, і зараз вам його покажу. Я вже розпакувала. І виграла я ось такий гарний чудовий набір від торгової марки Dimensions. Якийсь там вид, я не пам'ятаю, як воно перекладається. Така, як біля моря, та будиночки такі, артикул 70 35 265. Цей набір я виграла у групі «Шустра голочка». Там відбувався розіграш, і я виграла ось такий чудовий, дуже гарний набір. Якраз таке, знаєте, новорічне диво перед святами, тому я задоволена. Ось такі чудові нитки. Це набір, тут навіть не вказано, просто написано. Може, це якийсь перевипуск, але я не бачу. А, ні, є перевипуск 24-го року. 6, 7 червня 24-го, ось тут. Така, дивлюсь, просто упаковка така цікава. От тому такий чудовий, дуже гарний набір. Ну, ось це, в принципі, і все. Побачимо, який буде вишивальний тиждень. Вриваємося в нього, і час покаже, що і як там буде. Сьогодні в мене 31 грудня, вівторок, і сьогодні я трошки повишивала. І вишивала я ось мудреця від торгової марки Вірена. Це мій другий мудрець. На жаль, до Різдва я не встигла. Ось такі тут переважають сині кольори, небагато вишито, але сьогодні в мене чудова новина, адже я отримала посилочку. Я її вже відкрила, ось дивіться, посилочка від Лідочки. Там містяться мої виграші, і я їх вже розпакувала, і зараз разом ми подивимося, що ж там цікавого я виграла. Виграла я ось, дивіться, таку гарну різдвяну зірку від Сузір'я Єдинорога, артикул 1106. Ось така вона дуже гарна, я її дуже хотіла і я її виграла. Далі ще один виграш – це ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики чари осені».
Артикул М008. Вона мені дуже подобається, цей сюжет, неймовірний. Ось такий гарний. Ще я виграла ось такий гарний органайзер. Зараз я його відкрию швиденько. Я не пам'ятаю, що це за торгова марка. Треба було раніше його відкрити, щоб ось дивіться, який органайзер цікавий. З такою кришкою. От. Дивіться, такі, ага, тут написано Playwood Gifts. Ось такий. А, він просто. Не знаю, скільки тут комірок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, ну, по ідеї, має бути 40, але відняти тут 4, ну, десь 36 позицій. Ось органайзерів, я завжди говорю, їх багато не буває, вони завжди потрібні. Так, далі, я так трошки поставлю в бік, бо воно вам буде блистіти. І виграла ще ось такий набір від торгової марки Classic Design, називається Веселе Різдво. Ось таких багато фігурок, тут їх 12, я так розумію. Тут і песик, і якийсь пінгвінчик, ведмедики, котик, Санта-Клаус, качка, сніговичок, олень, якийсь там клоун, янголятко. Тут артикул 4576, розмір 9 на 7. Так розумію, що це та пластикова канва написана. Цікавий набір. В мене декілька наборів вже назбиралося від Classic Design, лише один розпочала. І ще виграла ось такий набір від торгової марки Luca S. Називається Bird House, годівничка, скоріше за все. Ось така гарний такий сюжет милий. Тут у нас вказано артикул, кому буде цікаво, BU4021. Розмір 25 на 38. Вказано, що вишивається на ID 16 каунту, 50 кольорів. Ось такий цікавий вже, бачите, як Лукас. А, це 19 рік. Це сюжет 19-го року. Тому щось таке цікавеньке. Ось такий зворот. Ну, цікавий такий сюжет. Чудове завершення 24-го року. Тому вриваємося, незабаром будемо зустрічати 25-й. Маємо надію, що він принесе і здійснить наше найзаповітніше бажання. Сьогодні в мене середа, 1 січня. Я вас щиро вітаю з новим 2025 роком. Бажаю вам творчого натхнення, нових вишивальних проєктів, здійснення всіх ваших мрій, планів, задумів і не тільки вишивальних. Бажаю вам всього найкращого, а найголовніше, я бажаю вам, щоб наша найголовніша мрія здійснилась. Сьогодні вже вечір, і я вирішила зняти коротеньке таке відео.
Сьогодні в мене був такий робочий день. Я сьогодні навчалася, не дивлячись на те, що свято. Тому я прийшла така натхненна додому з піднесеним настроєм і хотіла би з вами дещо таке цікаве зробити. Отже, покажу вам свою невеличку покупку. Хотіла раніше показати, але, як завжди, перед Новим роком купа справ і не встигла показати. Я в одній з відомих мереж придбала ось таку цікавинку. Це ось такий календар неймовірних передбачень на цей рік. Я ухватила останній, можна сказати, тому що він дійсно був останній. Десь на початку грудня їх було досить багато, але я думаю, куплю потім. Коли вже я прийшла, їх розібрали. І от буквально декілька днів тому я зайшла в магазин і дивлюся цей календар. Хочу разом з вами започаткувати чудову традицію щодня дивитися, що там цікаве за передбачення. Давайте подивимося. Він трошки такий, бачите, упаковка пошкоджена, але то вже таке, знаєте, дрібниці. Давайте ми разом з вами його відкриємо і подивимося, що нас сьогодні чекає. Ну, звичайно, будете дивитися трошки з запізненням. Отже, тут у нас написано 365 сторінок, які були створені для того, щоб підтримувати та дарувати усмішку щоранку. Кожна сторінка цього календаря – це яскрава ілюстрація та фраза, що надасть вашому дню особливу атмосферу. Добре, давайте не буду довго читати і ми подивимось. Опа! Ось такий календар. Так, там показано на сторінці, що воно має десь ось так стояти. І читаємо перше передбачення. З Новим роком! Нехай він пройде яскраво, цікаво та з великою кількістю класних подій. І нехай збудеться наше спільне найважливіше бажання. Це прям в точку те, що я і побажала. Супер! Дійсно, це для нас найголовніше. Ну, не знаю, якщо я так його покладу, от. І ще довго я сиділа, гадала, думаю, що би його таке цікаве придумати. І я вирішила, що сьогодні початок нового року, треба розпочинати щось нове. І я вже давно показувала, не знаю, хто знає, не знає, в групі «Розхомячка» в Телеграм я придбала ось таку баночку 150 завдань вишивальниці. Зараз разом з вами ми відкриємо, і щодня я буду витягувати з баночки одне вишивальне завдання і буду його виконувати. Спочатку я думала, що брати на тиждень, але потім вирішила, буду щодня. Ну, по мірі можливості, якщо я буду дуже зайнята, то ні. Отже, Так, запаковано. Так, все це. Отже, ось 150 завдань. Я ще придбала спеціально ось такий кошик. Я висиплю сюди всі завдання, щоб брати не тільки зверху, але те, що є там всередині. Отже, я висипаю всі завдання сюди. Ой, там ще й цукерочка є. Так, і зараз я перемішаю це все і оберу якесь сьогодні завдання. Так, я закрила очі. Ну, ви, звичайно, цього не побачите. Оце завдання. Так, ось таке завдання. Так, давайте ми подивимося, що ж там за завдання. Зараз я спробую його. Отже, відкрила. Так, дивимося, що сьогодні я буду вишивати. Так, вже цікаво. 500 хрестиків білим кольором. Добре, буде виконано. Отже, буду я вишивати і покажу вам пізніше результат. Сьогодні в мене 2 січня, четвер, і в календарі в нас написано: поки в повітрі витає аромат ялинок, глінтвейнів та салатів, насолоджуйтесь цією магією, наступного разу таке буде не скоро. І зараз я вам покажу, що завдання, яке було вчора, це вишити 500 хрестиків білим кольором. Отже, для виконання завдання вишивки 500 хрестиків білим кольором я вирішила взяти мережку, тому що це для мене процес номер 1. І насправді в цьому наборі досить мало вишивки білим кольором. Десь трошки більше, чи 370, щось ось в такому плані. Чи 300, ну щось десь так, в такому. І я вишила 362 хрестики білим кольором. І ось так, там трошки зверху, ну не знаю, чи ви дуже так роздивитеся, також внизу, ось тут, де-не-де. І мені залишається десь там у дівчинки трохи буде білим кольором, і також оченята у ось цього ведмедика, там буквально по одному хрестику. Тобто там трошки, ну, небагато буквально. От, ну і далі я сіла гадати, що ж мені брати за ще один процес, адже завдання, що я не виконала, і я знайшла дещо цікаве. І для виконання завдання я взяла набір один. Я дуже не люблю, коли вони зберігаються, верніше, в мене лежать довго буде. І взяла я ось такий набір від сузір'я Єдинорога, Янгол-охоронець, артикул 106. І знайшла я там білий колір.
І ось дивіться, скільки я прошила: 146 хрестиків. Ось. Ну, звичайно, на пластику переходи одразу видно, але вони будуть зашиватися червоним, тому я в цьому плані спокійна. Тому завдання я виконала. Знаєте, так би закинула, а так ні, треба вишивати. І зараз я оберу завдання собі на наступний день. Отже, висипала я всі завдання сюди, перемішую їх, і що я буду вишивати завтра? Закрила очі, ви, звичайно, цього не побачите. Ось це. Знову жовтий папірчик, і ми дивимося, що там за завдання. Я трошки хвилююся, тому що якщо це буде якесь завдання вишити 1000 хрестиків, то це для мене складнувато, я вам чесно скажу. Що так якось воно цікаво, не можу відкрити. О, так. Боже, я вже трохи боюся. Так. Оформи щось прикладне. Так, я подумав, що це може бути. Якщо я не знайду, то, можливо, заміню завданням. Але все рівно, якщо навіть заміню завдання, все рівно треба буде виконувати. В принципі, в мене є певні ідеї, тому чудове завдання іду виконувати. Ну що, зараз я вам покажу ще одне завдання, але перед тим ми подивимося, що сьогодні за передбачення. Отже, перша п'ятниця Нового року. Сьогодні ще можете об'їдатися мандаринками під Гаррі Поттера. Вся робота буде з понеділка. Ну і завдання, яке було в мене, оформити прикладну вишивку, і я з цим справилась. І я закінчила вишивати брелок пірячко на чорному від торгової марки Сузір'я Єдинорога. Якраз я вважаю, що це дійсно прикладна річ. І ось такий гарний результат. За сьогодні я довишивала 247 хрестиків плюс бекстіч. Ось така краса. Я дуже задоволена. Супер, тепер матиму такий чудовий брелок. Отже, я взяла свою чарівну коробочку, одразу висипала його в баночку, і зараз ми оберемо. Так, я закрию очі. Хай попадеться якесь цікаве завдання. Ось це блакитний папірчик. Так. Так. Ой. Так. Перемотай нитки на 20 бобінок. Окей, буде завдання виконано. Ну що, приступаю я до роботи, а завтра буде день і буде дуже, дуже цікаво.
Сьогодні 4 січня, субота, і в календарі написано: з днем планування перетворюйте всі мрії на цілі, так вони точно збудуться.
І дійсно, я буквально вчора склала плани на 2025 рік і також знімала відео про свої минулорічні досягнення, тому незабаром буде, я неодмінно все змонтую і показую, як я виконала попереднє завдання. Отже, це в мене така чарівна коробочка купувала в одній з відомих мереж, і тут в мене 20 бобінок з ниточками. На жаль, не можу знайти свої наклейки, я ось так вирішила його перемотати. Ось так в мене буде номерок знизу. Звичайно, це не дуже зручно, але ще як виходить. Тут рівно 20. Я думала, що буде нудно мені. Ні, я всім швиденько справилася і все чудово. Нитки, до речі, я виграла у Марії Юркевич, нашої української дизайнерки. Я виграла 100 моточків, тому там в мене є що перемотувати. Ось так в мене будуть зберігатися ниточки. Ну, поки що я відкладаю це в сторону і беру чарівну свою коробочку і зараз буду обирати завдання, яке буду виконувати завтра. Отже, закриваю очі і обираю завдання. Давайте, щоб щось повишивати цікаве і просувати свої процеси. Ось це жовтеньке. Так, відкриваю. Відкриваю. Так, і ми дивимося, що це буде. Це буде... О, вже щось вишивати. 600 хрестиків на самому, самому новому процесі. Треба подумати. Насправді не знаю, що таке вишити. Добре, буду щось гадати і щось буду вишивати.
Сьогодні неділя, 5 січня, і от передбачення в календарі: відправляєтесь у вільне плавання новорічними ярмарками та святковими катками, коли як не зараз. Ну, чесно кажучи, мені зараз не дуже до ярмарок і катків, але таке чудове передбачення. Сьогодні я не вишивала дуже багато справ, але дещо цікаве маю. Я сьогодні отримала посилочку від Іванки зі своїм виграшем. Це було минулого року, і зараз вам покажу. Виграла я ось такий набір від торгової марки Лука С. Ось такі гарні Мені здається, що то орхідеї з метеликами. Отже, артикул, як вам його показати, B7010. Ось такий гарний сюжет. Вишивається хрестиком в одну, в дві нитки, французькі вузлики, бекстіч дві нитки на Аїді Цвейгер 16-го каунту, білого кольору, нитки Лука С, 49 кольорів, третій рівень складності з 5 і розмір 23,5 на 32. І чорно-біла схема з кольоровим бекстічем і голка. Я давно бачила цей сюжет, він мені дуже сподобався. Не знаю, чи буду вишивати, але, як то кажуть, вигравати це завжди приємно. Тому завдання, яке було вчора, я вишиватиму в найближчі дні, тому що зараз свята, поки що не до вишивки. А як буде час, то неодмінно повишиваю. Ну, ось такий видався мій вишивальний тиждень. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була Яна. Всього вам найкращого!